Мій скромний вішліст дуже простий, тільки саме необхідне. Перше — це сіра форма чи схожого такого кольору в зал. І причому, напевно, я б хотіла такі штанішки кльош, бо в мене ще такого не було, щось таке цікаве. Зверху, коротше, трішки такий нульовий жіночний вайб, десь сірого кольору приблизно, або бежевого, можливо, якогось. Туди ж одразу підуть легінси. Коротше, в мене взагалі немає легінсів, ну ось тільки в тренажерній залі, а щоб я просто ось так на вулиці носила, такого немає, а під балетки чи під шльопанці було б дуже класно. Далі все для дому. 100% я хочу новий посуд, особливо більш такі великі тарілки, якогось також білого, напевно, кольору, такого прикольного. Коротше, в цілому великий новий посуд. І краще цими сервізами, щоб одразу багато всього. І біла постіль — це база. Не знаю, це така база, але ви знаєте хоч одну людину, не блогера, у якої є біла постіль? Мені здається, я не знаю, тільки в готелях. Ось я б хотіла з рюшами якусь таку білу постіль класнючу, але мені вона як блогеру потрібна, да? А не як звичайній жінці. І косметика. Я б собі дуже хотіла ці патчі Rosy Drop, бо в мене чомусь почали з'являтися такі мішечки під очима. І туди, щоб патчем було не так сумно і одиноко, маску від Аташе чи Атачі, там, коротше, ця Green Tea Mask. Раніше, коли я ходила до косметолога, вона постійно мені робила цю маску, і в цілому прикольно, в неї такий ефект приємний, тому мені потрібно тепер додому таку маску. Я вважаю, скромний, простий вішліст – це топ. Давайте просувати це в маси.